Вітаю вас, друзі! Програма тримає «Рано-вранці». Ми знову з вами разом. 27 березня минуло, і театральна весна розпочалася, і ми продовжимо тему театральної весни в розмові з нашим гостем. Гостем нашої сьогоднішньої програми є художній керівник молодого театру Станіслав Мойсеєв. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як взагалі голос вже прокинувся? У театралі він прокидається після 11-ї.
Ну, знаєте, це у кого як. Актори збираються з силами на 11-ту. А керівники, вони, як правило, починають раніше свій день, тому я встаю дуже рано, чесно кажучи.
Ну добре, а про яку останню успішну прем'єру ви вже встигли забути за твердженням Мейєрхольда?
А я дуже швидко забуваю про власні успішні прем'єри, в силу того, що починається щось нове, і цей процес такий незупинний якийсь, тому ти починаєш жити відразу новими ідеями, новими проектами і так далі.
Найбільш цікава, на ваш погляд, або, скажімо, ну навіть не з огляду цікавості, безумовно, можливо, це може виглядати досить скромно, але між тим, чому? Да? Скромність – то перший шлях до невідомості. Найбільш інтригуюча, цікава для вас режисерська робота. Ви ж у нас не просто художній керівник, ви режисер, перш за все.
Ну, да, я так, власне, і вважаю, що я насамперед режисер, а вже решта посади, директор, <laughs> художній керівник – це вже такі речі відносні. Ну, це хороше запитання, я ніколи про це не думав, чесно кажучи. От так навіть навскидку. Я особисто був втішений, ну, от, передостанньою своєю прем'єрою, яка називається «Сатисфакція», за п'єсою Шекспіра «Венеціанський купець», бо мені здалося, що там, ну, якби мені вдалося дуже, дуже якось неформально і модерново підійти до цього тексту, залишаючи автора в пошані, да, тим не менше перенести все це в наш час і до нас, наблизити максимально. І це дуже складний процес, як виявилося. Це лише здається, що можна одягнути джинси, кросовки, майки замість історичного костюму, і вистава стане сучасною. Нічого подібного.
А в чому ви шукаєте найпершу сучасність? І якщо ви працюєте над виставою, то звідки ви черпаєте своє натхнення? Можливо, йдете від музики, від тексту, від застольного періоду. Де, що? Ви щось бачите, де робите певну кальку? Звідки починається цей процес?
Ну, дуже по-різному. Тут важко сказати так впевно, але так як я люблю музику і сам достатньо музична, якщо так можна, <laughs> людина належачи до музики, то для мене музика дуже важлива. І переважно я працюю з композитором Юрієм Шевченко. І коли Юра мені видає перші там якісь музичні фрази, ще на фортепіано, якісь такі.
Я вже бачу.
А у мене вже, якщо він попадає, значить, а у мене вже йде, як у пса гончого, якесь збудження на це.
<laughs> Я вже бачу це. Ага.
Це дуже впливає потім, коли ти, ну, починаєш працювати з музикою і з акторами разом. Для мене важливо, принаймні.
Скільки ви хворієте в роботі над виставою?
Теж по-різному дуже. Інколи робляться дуже швидко. От остання прем'єра «Любовні листи до Сталіна», яка виникла якби за пропозицією посольства Іспанії в Україні, і мені треба було дуже швидко приймати рішення щодо постановки. І за дуже короткий час все придумувалося взагалі. І репетиції йшли короткий час. Тому сатисфакція там відбувалася там протягом 2 років. Ну, з перервами, з великими, там, з проблемами різними, але сам, ну, від старту до кінця <laughs> було 2 роки, а тут було 2,5 місяці.
Угу. Станіславе, скажіть, молодий театр, наскільки він молодий? Я вже чую про те, що він молодий, ну, багато років.
<laughs> Ну, для нашого пересічного глядача я б сказав би так. В Кракові є прекрасний театр, який називається Старий театр. Ну, а в Києві є...
Ну, там працюють виключно пенсіонери, так?
<laughs> Ну, мабуть, ідучи такою логікою, треба до цього так ставитися. А у нас повинні, значить, виключно молодь. Насправді це не так. Я думаю, що молодий театр... Зараз в театрі багато молоді і завжди було. Тим більше, що є мої студенти акторського курсу, які теж поповнюють ряди театру і залучаються до спектаклів в театрі. От. Але театр не може бути, да, орієнтуватися виключно на молодь. Да? Ну, тим більше великий репертуарний театр, скажімо, він має задовольняти різні смаки, запроси. Да?
От найперше про смаки я і хотів зосередити вашу увагу, про ваш репертуар. А молодий, звичайно, не з огляду на вікові характеристики акторів, а молодий з огляду на сучасність, наскільки він адаптований і звернений до молоді.
Ну, сподіваюся, що це так, бо ми інколи проводимо соцопитування в театрі, там з періодичністю, може, 2-3 роки. І ці опитування говорять, що все ж таки переважною аудиторією, переважною більшістю є молодь від там 18 до 30 років. Це переважна більшість. Є і люди похилого віку, різні категорії. Ну, всім відомо, що, наприклад, жінки більше ходять до театру, ніж чоловіки. Ну, жінки тонкі створіння, да, вони натхненні, <laughs> вони цікавляться мистецтвом. Але театр, як мені здається, ну, знаходиться в колі уваги молоді, і продвинутої молоді. І це мені особисто приємно. Значить, я ще не зовсім, ну, якби, випавши з мейнстріму. Бо я цікавлюся все рівно і молодіжними течіями, і музикою. Я проявляю до цього зацікавленість, і літературою.
Чи потрібно гнатися за сучасністю, за течіями, чи варто зберігати якісь шпальти театрального дійства, до яких потрібно прагнути, і ту майстерність, на яку ті ж молоді мають звертатися і до чого йти?
Я думаю, що тут дуже проста відповідь. Насправді, я зараз кажу не про моду, не про модні течії чи тенденції, а я кажу про те, що люди, які творять мистецтво сьогодні, мають бути сучасними людьми. Вони мають бути адаптовані в сучасний світ. І це не залежить від віку, я в цьому переконаний.
Добре. О.
А те, що вони продукують, це має бути мистецтвом. Да? Мистецтво ґрунтується на певних засадах, які є відомими.
А давайте на тому, да, має бути сучасним. Мені сподобалася ваша репліка. Даруйте театральної, так, мови, ми її залишимо. Мають бути сучасними, незважаючи на вік. Скажіть, будь ласка, пане Станіславе, 27 березня у нас минуло, театральна весна розпочалася. Зазвичай ми вже так звикли, що 27 березня ми чуємо на різних каналах України: ой, в нас так погано, ой, у нас люди не ходять, нас мало платять, ну начебто ми живемо, начебто люди театрального світу живуть у нас в іншому світі, а не так, як всі українці, та всім мало платять. Та всі не десь певною мірою не доїдають, недоотримують зазначених і потрібних, і зароблених грошей. Чи варто бідкатись, чи можливо говорити про успіхи і досягнення, а не тільки про проблеми? Нехай про проблеми ми говоритимемо протягом року і вирішуватимемо їх. А починаючи з 27 березня ми стартували з новою театральною весною. Можливо, варто поговорити про нові орієнтири, до чого ми прагнемо, куди ми маємо йти.
Я можу погодитися з цим. От, ну, якби, якщо подивитися чесно, якщо ми, люди театру, чесно подивилися на себе відкритими очима і чесно сказали собі, як виглядають наші справи.
Угу.
Бо дуже часто в нашому середовищі є бажання говорити про те, що навпаки, все прекрасно, що у нас потрясаючі досягнення, що ми такі великі, ми такі талановиті. Але чомусь про це, крім там наших якихось кухонних радощів, які виникають в зв'язку з цим, мало хто знає там в світі, чи в Європі, чи навіть у найближчих сусідів.
Так.
От тому я вважаю, що проблеми ну, життя театру, вони так само напряму пов'язані з проблемами суспільства і країни в цілому. Розмови про гроші мені видаються взагалі недоречними в силу тому, що всі отримують так, як вони отримують. Я просто думаю про те, що театр, ну, театр як інституція потребує дуже серйозної реформи. Дуже серйозної і негайної. Це моє глибоке переконання.
А це вже цікаво. Якої саме реформи? І в чому її суть?
Суть, вона якби багатошарова чи рівнєва, якщо можна так сказати.
Так. Якісь головні чинники?
Але головними чинниками має стати перехід на контрактну форму. Це дозволить, перше, відійти від урівняловки в оплаті труда.
Так.
Бо не секрет, в театрі працюють, в кожному театрі працюють зірки і люди, які виходять з підносом.
Угу.
Угу.
на сцену. Вони не можуть отримувати однакову зарплату.
Одні гроші, так.
Це просто нонсенс. Це залишок, це рудимент радянської системи. Насправді український театр живе в системі радянського театру. Я зараз не кажу, поганий був радянський театр чи добрий, да? Але це була інша система. І фінансування, і відношення до театру зовсім інше. Бо я працював в тому театрі.
Ну а що, за звання не доплачують там трохи?
За звання доплачують, але чи є звання показником таланту?
О, от до цього ми і прийшли, дійсно.
Оце питання. І я переконаний, що ніяким чином.
А тоді контрактна система якраз і повинна...
Визначає, яка різниця, чи має. А якщо людина отримала звання іншим якимось способом, який не має відношення до таланту, це правильно, я вважаю, що треба давати вже зараз, можна залишити систему, але давати.
Є в тебе звання, чи немає в тебе звання. Абсолютно. За 10 років просто, ну, попав.
Людина попрацювала 10 років, не пиє, не пиє, веде себе нормально, сім'янин, дайте йому заслуженого артиста.
Так, так. А ну, спробуйте мені заперечити, будь ласка, коли бідкаються і кажуть, ой, не ходять до театрів, не платять гроші, не купують квитки.
<laughs>
А я кажу, бо погані вистави робите, бо погано продаєте себе. Можете цьому заперечити?
Ні, ну мені дещо складно про це говорити, тому що до нас ходять.
Ну, ви як художній керівник, я думаю, добре володієте цією ситуацією.
Да, до нас ходять, і у нас непогано продаються квитки.
Так тим більше, то тим більше.
І я знаю точно, що вистава має успіх у глядача, ну, з різних мотивів це буває, з різних чинників абсолютно. Це не можна казати, що це виключний критерій для мистецтва, бо ми тоді можемо перетворитися на таку собі суцільну комерцію. Да?
Угу.
От я зараз приступаю до репетицій по роману «Біси» Фьодора Достоєвського. Я знаю заздалегідь, що це буде не касовий спектакль, не комерційний, але я точно знаю, що він надзвичайно потрібний для певної категорії глядачів. І вони прийдуть, і вони будуть ходити на цю виставу. Ну, що робити? Це не буде, ну, якби, попсовий матеріал. Але треба щось робити для того, щоб до тебе ходили. Займатися рекламою, займатися піаром. Да? Я розумію, що грошей нема. Ніхто не дає грошей ні на піар, ні на рекламу, взагалі ні на що. Українська держава театрам ні на що, крім зарплати, не дає. І то вже в цьому році ми вже не дофінансуємось навіть і по зарплаті. Я про це з таким оптимізмом <laughs> кажу, <laughs> да, але це не так весело.
І усмішка. А я пропоную тут просто пригадати вашу тезу, потрібно бути сучасним. Це має бути в усьому.
Угу.
І в роботі організаційній по театру теж. Найближчі гастролі ваші театральні, вашого театрального осередку і, мабуть, певні побажання, що стосуються театральної весни.
Ну, гастролі як поняття вимерло практично 20 років тому.
О!
Тобто, що ми маємо? Ми за тих часів до незалежності мали обов'язкові гастролі для всіх театрів країни великої, які їздили <laughs> між місцями з Далекого Сходу, там, в Калінінград, ну і так далі, да? Або там з Києва в якийсь там Владивосток. Зараз це дуже дороге заняття, бо театр, вивести театр з декораціями, трупою, постановочною частиною, це дуже, це дуже дороге задоволення.
То трохи грошей коштує. Абсолютно.
Можна вивозити двох акторів з двома стільцями, да, світ, звук і все, чотири людини.
Можна. Нема питань.
Ну це вже називається халтура.
Нема питань.
От. Ну, хто так, <laughs>
Ну, давайте Халтуріна не будемо пригадувати того.
як до цього поставитися, правда?
Непоганий революціонер був, між іншим. За гроші працював, правда.
Да, Халтурін, да. Правда? І я думаю, що в цій ситуації практично виходу немає. Або держава підтримує це, тобто фінансує, допомагає для проведення гастролів. Або ми маємо ставити таку ціну на квитки, яка унеможливлює, власне кажучи, прихід демократичного глядача до театру. Бо в театр все рівно ходить демократична публіка, переважно демократична.
Запитання до Станіслава Мойсеєва. Один з відомих грузинських режисерів сказав наступне. Мені цікава та вистава, в якій я маю щось вкрасти. Що б ви вкрали?
Гарно. Гарно, мені подобається цей вислів, це правда. Але в театрі кажуть ще так, вкрасти ще треба мати талант. Бо запозичення, ну, в літературі легко, да, запозичити шматок текста, скажімо, з якогось автора. В театрі вкрасти мізансцену чи образ і зробити його природним і органічним в своїй виставі обов'язково потрібно мати талант.
То що вкраде Станіслав Мойсеєв? До чого він прагне?
Я чесно хочу побачити реформований український театр. От серед моїх професійних зацікавлень немає зараз більшої зацікавленості. Крім ідей творчих, постановок і так далі, і так далі, все це є, воно буде, воно нікуди від мене не дівається. Будуть біси, сподіваюсь, буде там спектакль «Рік 14» Августа Стрінгера в театрі Франка, от в грудні місяці ми вже плануємо прем'єру. Сподіваюсь, все це буде. А от як зробити так, щоб театр отримав нове дихання, щоб він зрушився з мертвої точки, де він зараз застряг. Це важливо.
На тому поставимо три крапки. Крапку ставити не будемо. Ваші побажання до глядача і хучі до праці.
Ну, ходіть в театр, любіть театр, але не примусово. От. Я думаю, що справжній театр завжди дасть вам справжню насолоду і допоможе в житті.
Домовилися. Я дякую, що ви завітали до нас до студії. Мені на тлі минулого свята хочеться побажати вам театральної весни, безумовно, у серці, аби вона вас надихала на майбутнє творче звершення.
Дякую.
Дякую, шановні друзі. Нагадаю, що в гостях у нас в сьогоднішній програмі «Rano-вранці» був Станіслав Mojsejev, художній керівник Молодого театру. Ну а наша програма триває, залишайтесь з нами і надалі.